Вітаю на огляді барабанно-шліфувальний верстат від австрійського бренду Holzmann, модель ZS400U. Барабанно-шліфувальний верстат Holzmann ZS400U якісно виконує шліфування заготовок з деревини та інших матеріалів товщиною до 130 мм. Ширина шліфування становить 400 мм. Верстат є консольного типу, тому за два проходи можна відшліфувати деталі до 800 мм. Швидкість подачі заготовки можна регулювати частотним перетворювачем від 0 до 3 метрів на хвилину, щоб отримати бажану якість шліфування. Отже, переходимо до конструктиву. Конструкція шліфувального вузла виконана з сірого чавуну. Увесь вузол розміщений на сталевій основі – тумбі. А це поєднання дає стабільне та якісне виконання ваших задач. На верстаті встановлено двигун потужністю 2,25 кВт, що забезпечує ефективну роботу з усіма видами деревини. Також верстат оснащений додатковими столами для підтримки довгих заготовок як спереду, так і позаду верстата. Натяжний пристрій з пружинним механізмом для кріплення транспортерної стрічки дозволяє якісно подавати заготовки без просковзування. Швидка та легка заміна шліфувальної стрічки скоротить час на обслуговування верстата. Цей барабанно-шліфувальний верстат з гарантією 24 місяці є у нас по наявності. Переходьте на сайт, дізнавайтеся більше і робіть замовлення.